Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 22 грудня і вирішив записати нове відео. Дякую тим, хто підписався на мій канал, хто поставив вподобайку, кому сподобалось мої розкази про своє бджільництво. Велика подяка тим, хто написав коментар, хто задав питання. Так набагато легше спілкуватися і є можливість відповісти, ну, на питання, які зараз цікавлять глядачів. Ну, трошки хочу ще розказати свою біографію в бджільництві, щоб ближче познайомились, щоб люди знали, хто я, що я і який в мене досвід, чи стоїть мене слухати, чи ні. В житті мені повезло із наставником, який долучив мене до справи бджільництва, познайомив з бджолами. Його вже, на жаль, немає серед нас, світла пам'ять йому. Він був на той час, це в кінці 90-х, успішним <clears throat> пасічником. У нього було тоді вже більше 50 вуликів на даданівську рамку 10-рамкових, безфальцевих. Наставки були під мед на 145-ту. Він був освіченою людиною, працював інженером, мав вищу освіту, міг зрозуміло об'яснити, що, як происходить, про бджіл розказати, про їх інстинкти, про все. Тобто доніс мені і привив любов до цієї комахи. Ну, розказав і свою історію, як він починав. Починав теж з лежаків. Йому наслідство осталося, тесть подарив йому пасіку, сам перейшов вже на корпусні, а йому каже: "Пробуй, Віталій, займайся на лежаках, а там уже що приділися, поймеш, твоє, не твоє, і підеш". І він каже, то я тоді буквально годів два на цих лежачках, потім поняв, що треба на корпусні переходити, продав лежаки з вуликами, мед продав який, і він на той час купив тоді москвича комбі. Для пасіки, звісно, це тоді була машина прекрасна. Влазило туди багато, і медогонка, і прицепчик у нього був, і все на світі. Ну, от він мені побачив, мабуть, мені, що я зможу цим зайнятися, і вирішив передати свій досвід, поділитися, навчити мене. Ну, я теж почав, він мені дав, мабуть, рамок 16 було у лежачку. З нього я починав, поїхав з ним, він мене брав виїжджали тоді на гречку, в основному тоді гречка тільки була в нашій місцевості таким медоносом, липа так давала, не давала коли, ну і такі піддержуючі взятки. А ось основний був медозбор — це гречка. Виїжджали, і там я багато чого, ну, коли спілкуєшся, коли бачиш, як чоловік робить, набираєшся опитом. Ну, це такий був перший опит.
мій із бджолами. Тоді я ще, мабуть, років 3 подержав бджіл. Ну, потім не зложилося, то робота, то стройка, то діти, то треба заробітки. Ну, коротше, чимось треба займатися. Тваринництвом, там, кінь, корова було, все. Не, якось бджоли трошки не вспівав, а за ними теж треба доглядувати. То перший етап у мене на тому закінчився. Потім у 2010 году я переїхав вже сюди. І, ну, можна сказати, другий тесть мені, в мене зараз живу з другою дружиною. А діду вже було 80, за 80 років, і бджоли були. А каже, мені вже важко. Я буду, кажу, займатися. Лежаків штук 5 було, осталося від нього. Тоді я ще, ну, система лежаки та й лежаки для меду. Я ще зробив лежаків, наверное, 11 штук. Ну, вже робив, вже знав, що яка система, що можна зробити. Я вже лежаки робив на 4 льотка, два основних спереді, і по бокам ще можливість було, щоб перегородочку робив, щоб було можливість робити нуклеуси, відводки, двохматочне содержання теж було. Зробив і наставки, зразу зробив на 300 улик, на 22 рамки було вулик у лежаку, що я робив наставку, думаю, ну, двохматочне. Уже тоді ще Григорович мене познайомив, розказував, що таке перспективне, важка. Тоді зробив, думаю, та ні, на 145-ту. 145-ту зробив окремо дві, то есть дві наставочки становилося на улик лежак. По 10 рамочок було. Ну, лежак є лежак. Потім в 13-му році у нас місцева агрофірма почала вирощувати сіменний соняшник на сімено і приглашала пасічників на запилення. Платили за кожний улик, ну, определену суму грошей. Ну, як то воно менше, да, на медозборі можна більше заробити. Ну, все одно мені це устраювало, це в основному розведення. Ти вивозиш улик, от примерно 12-рамочний вивіз, тобі заплатили договорену там суму. З лежаками, в мене вони двохматочні. По дві сім'ї в лежаку, а платять тільки за один вулик. Я думаю, ні. Тема хороша, а система підводить. Давай же ж дивитися, знав вже я тоді ще і про восьмирамочні паливоди рогаті, удобні для кочовки, для всього. І вибір мій став именно на восьмирамочник. Це удобний, малогабаритний улик, яких можна було перевозити, на прицепчик поставити більшенько. Ну і, собственно, для розвитку і мед получали. І вже ж я вирішив, щоб там не тільки дерев'яні, почав робити, щоб і тепленькі вони були. І ото сендвіч, як вони називають, ну, з утепленням. Той фанерка з обох сторін, а всередині ж утеплення. Такі вони і легшенькі вроді, ну, фанера Не дуже вона підходить. Вона боїться атмосферного впливу, тоді починає закручуватися, хоч і покрашена, трошки вигляд воно псується. А про ці ж вулики і на українську рамку я ще ж Григорович мені розказував. У нього на пасіки на той час було два вулика на українську рамку. Ну от зараз я навіть не припомню, як воно було. Може, він навіть був отакий, як оце, тільки двойний. І якось наставка там була. Ну, він був негабаритний. І ми його то як тягаємо на той, на прицеп, грузимо, він не в ряд не становиться. Григорович каже: "Ну на що ти його держиш?" Каже: "Ти знаєш, саме краще в ньому розвиток, саме краще зимівля. Якщо там, каже, даже загине щось, а в цьому завжди виживали, завжди розвиток. А вроді би оставить його без роботи тут же ж на пасіці, надо тягнути". Ну, неудобний, якось я на нього й не обратив внимання. Ну, а інформацію ж получив, що гніздова рамка на українську, чи гніздо на українську рамку це той. І так же ж роблю ж ці восьмирамочники, а собі ж у думки, ну, треба щось ж таке, таку систему виробити, щоб як можна менше робити, як можна бути більше успішним. Тоді так от воно інтернет пішов там, там. Я ж собі міркую, які розміри, щоб його зробити. І натрапив на відео, що Приятеленко. І він згородив іменно такий той 12-рамковий вулик. І зверху наставочка на 8 рамок. О, і я то зразу тоді давай робити. Робив теж ще ж із фанери, ні, ОСБ тоді вже почав, ОСБ трошки краще стоїть на вуликах і утеплених. А тоді ж, ага, бачу, хуже стоїть, думаю, треба собі якийсь вулик придумати. І оце зараз дійшов до такого, дерев'яний по наружі, він цей теж утеплений всередині. Ну, є відео, як я роблю, з чого він состоїть. Хоча треба і на свій канал, наверное, віддільно зніму, так коротеньке колись. Тема хороша, багато може зацікавить. Ну, ще хто в коментарях чи в питаннях задасте. І отак я перейшов на ці вулики. Побачив, свою конструкцію розробив, функції задав, які йому треба, ну, які мені корисні. Це ж так само ж і днища робив, ось і на 4 пробував, і на холодний, щоб можна було, і на теплий. Коротше, виробляю свою лінію, свою технологію. Ну, а так я оце до них прийшов. І коли почав працювати на них, побачив, що дійсно це ефективно, це легко. Ну, приносить задоволення. Чого не поділитися? Багато, <laughs> собственно, в коментарях такі: "Ну ми ж на лежаках училися, хай тепер і вони починаючі учаться, мол, хай помучаться і вони, не тільки ж нам було мучитися". Ну, а я другої думки, як передавати нащадкам, так передавати саме корисне. Погане воно завжди. Помилки, як ти не старайся, все одно будуть. Так що саме хочеться розказати і другим донести, не тільки своїм дітям, сина теж приобщаю до цього діла. Тільки кажу: "Синок, оце наш улик, оце наша технологія, бери, Учися, розумій, як, що, де. І оце технологія. На цьому можна заробляти з задоволенням, робити на ньому, так що таке. А тема сьогодні — відповідь на питання. Підписник Володимир там, дякую, велике задоволення получаю, що люди розказують і про свої, про переваги вулика. Ну, це його бачення, я і на це розкажу питання, відповім своє бачення. І задав іменно конкретних питань. Мені тепер легше тема ролика і постараюсь відповісти. Перше питання було таке: як ви досягаєте, щоб бджоли пішли в магазин? Ну, бджоли в магазин — це нічого там сложного нема. Головне не спішить і понять, чого вони повинні туди йти в магазин. Якщо бджоли розвились до такої, що повний вулик, і їм нікуди нести мед і складувати, чи сім'ї ніде розполагатися, вони в будь-якому випадку підуть у мед. Коли є взяток ще. Якщо взятки слабенькі, бджолі достатньо навіть цього восьмирамкового вулика, щоб даже, ну, накопичити сім'ю, накопити, ну, чи розвинутися до такої сили, щоб перезимувати, заготовити собі. Об'єму восьмирамкового хватає. Даже на дадановську рамку. Я з них починав і починав відстраювати ж ці рамочки. А коли вивіз я на медозбір із соняшника, о, зразу вони пішли і в рамки почали тягнути, вощини не було ніякої, тобто суші не було, ставив тільки вощинку, і, будь ласка, вони відтягнули. Хто не відтягнув, значить, він просто-напросто не зміг. Требувати від бджіл чогось невероятного, так як і від себе, того, що ти не можеш зробити, що ти требуватимеш, як сил нема чи уміння, ну, отаке моє питання. Коли є у них можливість, вони обов'язково підуть у наставку, будуть там відбудовувати. То, що їм десь треба складувати. Обично вони складують або в дальні, так само, як на холодний, то вони б складували мед у крайні рамки сюди, або вверх, верхній поясок же ж той. От таке моя відповідь. Ідуть без питань, якщо є на те умови. Як оновлюєте гніздові рамки? В цьому році я розповідав, велика потрава, поганий розвиток потім був, льотна бджола вся лягла. Коли виїхали на медозбор із соняшника, теж особого, навірно, не тільки в нас, я бачу по Україні, по всій, були погані взятки. Ну, щоб не пропав він зря, навіть при маленьких взяток у бджол виділяється віск, і вони хорошо будують. Ось я навіть поставив у цьому рамочки, які відбудовувалися буквально за один день. Вони потягнули, отстроїли, такі є, ну, бувало там і 2 дня, ось такі більші. Це я відбудували, поставив, на другий день забрав нову, ставлю рамку, вони відбудовують. У мене в тому році такі, ну, прекрасно будують. Якщо навіть не підтримуючий, а такий для розвитку хороший невеличкий взяток є, прекрасно будують рамки. У цьому вулику без питань.
Замініть любу рамку, хоч кожен день, навіть якщо вона там медово витягнув, вона піде по назначенню, хоч у слабак, хоч куди, хоч на підкормку осінню чи ще кудись. Витягнув, поставив, відбудували. Витягнув ще там, підставив. Ну, я лично, у мене із зими вийшло 25 сімей було на восьмирамочних, на дадановську рамку. І я кожний день відбудовував, ну, сім'ї, які вже будували, які набрали хорошу силу, які відбудовували. Оце я так відбудовував, потім ставив під даданівський улик свій корпусний, ставив сюди оттягнуту суш, щоб бджоли, ну, переходили у нього. Багато які, правда, і не перейшли, тому що я так був, так і остались, тут щось робили внизу, а осталися на Даданівській. Зимувати прийшлося вставляти рамки, повернув, оцей поставив, щоб не той підкормив, давав із наставок, ось даже пооставалися в мене рамочки, десь тут не вибраний мед, це ось важкеньке, воно просто не видно, що тут є. Є такі із медком даже поставалися, позабирали. Коротше, скільки треба, скільки вони перенесли на дадановську рамку, так вони і пішли у зиму. Так що є і на дадановській зимують. Оце так я такий спосіб відбудови дуже легко. Проблем взагалі немає з заміною суші, вибраковкою. Тянуть хорошо. Чи зимуєте ви на цукрі? Ні, категорично ні, і не буду, і не питаюся. Раніше вроді би й було воно трошки вигодно, чи безопасніше, бо як падівий мед, і всі ж знали про це, що потім на соняшнику погано зимують. Зимують хуже на даданівській рамки. На цій, я думаю, зимуватимуть хорошо. В тому году зимовка прекрасно пройшла, в цьому году взагалі, я й казав, не формірував ні гнізда, нічого. Що вони собі занесли. Оце рамки я витягнув, ті, що оставалися ззаді, вони всі були з медом. А бджоли постепенно переносили, переносили в гніздо собі, і потім я повитягував їх, щоб вони там не путалися і не цвіли, нічого, ось позаносив у хату, хай вони тут будуть. Так що отак. Тільки на меду, тільки на тому кормі, що вони, таку хочу собі технологію вибудувати, ну і рекомендую всім. Що робити, коли заливають гніздо? Ну, в мене в цьому году гніздо залила, правда, одна сім'я. Я так і не дивився, літали вони хорошо, носили мед, я туди не заглядував, дивився тільки на ставки, можна відбирати чи ставити їм ще дополнительно. А коли назад вести, та важущий такий був він, що з наставкою, ну, 60 кілограм точно було в ньому. Наставку той привіз же сюди додому на пасіку, наставку зняв, у гніздо залита медом.
А матка ж написано, що 21-го року вона була. От тільки одну, я думаю, чи загубили вони її. Ну, меду нанесли, <laughs> і в цьому нема нічого поганого. Я тоді підсадив їм ту, знайшов таки я ту маточку, замінив, підсадив нову, почала сіяти. Їм було на чому розвинутися до зими. Це, ну, було в кінці серпня привезли, за сентябрь, за вересень місяць вони нанесли, підготовилися, матка прекратила, це молоденька вже обльотана була, плідну я підложив. Прекрасно підготувалися до зими, сім'я міцна, гарна, в зиму пішла. Так що, навіть якщо залється, ну, значить, їм так треба. Ми ж бджоли ж не заложено, що пасічнику ти должна зразу принести мед пасічнику, а потім думати про своїх. Ні, там інстинкт. Вони вижити теж хочуть так само, як ми, так само заготовлюють, так само вирощують, розмножуються. Все в них так само, як оце живий організм. Тож то вони думають про себе. Заливають, значить, їм так треба, їм так зручно. Колись на каналі Анатолій Стрілець розказував і показував, залите гніздо повністю. І матка там чуть-чуть. А потім у тому вересні чи до жовтня показував, скільки вони з'їли, за те, яка сім'я наросла, їм було з чого. Вони знають, що ще в зиму треба було наращувати, то вони заливали. Так що, я думаю, тут проблем нема. Треба думати, а чого так буває, і чи то погано, чи то може наоборот корисно. Так що така моя думка. Ще питання, що робите, коли сім'я зароїлася? Ну, я розказав про протироєві отводки. Хоча вони не завжди срабатують. В цьому році такий теж случай я показував на каналі «Наша пасіка», ми знімали і показували відео, як в мене зимувала двохматочна сімейка, і маточка там була 21-го року теж. І я все ж хотів, от, щоб вона именно однеї тихої сміни взяти на заміну маточку. Так вона і не пішла. А тут же їхати вже на медозбор. Думаю, зароїться. Матка стара, по-любому вони зарояться. І сім'я така гарна вже була. Думаю, поміняю маточку. Я підсадив сюди молоденьку плідну маточку, її пересадив в отводочок, там ще одна така сама 21-го року. Думаю, в отводочку пополам поділена, та туди, та туди літала, там 21-го і тут 21-го. Думаю, потягнуть маточок чи маточники тихої заміни і будуть хороші матки, щоб одних именно оставити, як одну по дві селекційна робота, щоб одних оставити на маточок. Ага. А тоді привожу додому. Не ця матка, не мічена, молоденька, бджоли небагато. Оказується, вона, мабуть, отроїлася і нічого його не перебило. Взяток був не такий вже загружений, щоб вони тягнули. Вони розвивалися, вони мед несли. Я навіть і не бачив. Був і мед, і все. Приїхав додому, матка помінята. Бджоли менше. І, мабуть, і маточник я знайшов, що так і отроїлась. Так хто знає. Отроїлась, то й отроїлася. Стараюся все, не помиляється той, хто нічого не робить.
Так що, оце таке коротке відео. Слава ЗСУ, всім добра, удачі, миру. До наступних зустрічей.